За новою програмою з відновлення доріг в північних районах Житомирщини вже завершені роботи у низці населених пунктів, серед яких Черняхів, Володарськ-Волинський та Брусилів. Тепер настала черга й Радомишля.
Тобто те, що обіцяли, те і робимо. Сказали, що у всіх північних районах розпочинаємо будівництво нових європейських доріг.
Ремонт дороги в Радомишлі найпроблемніший, оскільки цим шляхом іде найбільший автомобільний потік в місто, а резервної дороги, щоб пустити транспорт в об'їзд, немає. Проте Віталій Журавський пообіцяв вже найближчим часом завершити усі роботи.
Це протяжністю 3,5 кілометри. І я поставив завдання протягом місяця завершити весь комплекс робіт. Буде гарна дорога.
Нова дорога вже прийшлася до вподоби жителям Радомишля, адже востаннє її капітальний ремонт робили більше 20 років тому.
Звісно, ця дорога подобається, тому що вона нас зв'язує з центральною лікарнею. От, і з райцентром. Ми ж тут на окраїні міста живемо, а дорога дуже хороша, качественно робиться.
Також Віталій Журавський на зустрічі з радомишлянами пообіцяв, що вже найближчим часом розпочнуться роботи з розчищення та прокладання лісових доріг поблизу Радомишля та інших районних центрів.